Друзі, всім вітання! Сьогодні на бритві екстрасенсів чарівна гостя, звати її, як і мене, Наталія. Але привід, з якого ми тут зібралися, як ви розумієте, не дуже щасливий, бо він пов'язаний з екстрасенсом. От така от несподіванка. Наталю, привіт, я вас вітаю.
Добрий день, добрий день, Наталю. Рада вас бачити.
Навзаєм. Наталю, ну давайте одразу до суті справи. Розкажіть, будь ласка, я вже знаю попередньо з нашої розмови, що ви звернулися до одного екстрасенса. Розкажіть, коли, хто це був і де ви його взагалі знайшли чи дізналися про нього?
Так, я відкрила зараз якраз нашу переписку. Це відбувалося у Фейсбуці п'ятого грудня двадцять третього року. Його я побачила на Ютубі у «Мій світ», здається, так, «Мій світ», і там Оксана була ведуча. Звуть цього персонажа мастер Овен Стефан. Тобто моє повідомлення було активувати енергію кундаліні та, зараз, секундочку, моє бажання і ціль – очистити себе, відкрити серце, проживати кожну хвилину життя у любові, хочу відчувати себе щасливою, стати свідомим творцем свого життя. І на це повідомлення він взагалі нічого не відповів, просто написав картку, куди я маю відправити гроші. Тобто взагалі ніякого добре, я вас зрозумів, класний запит або щось таке. Ні, просто е, копіювати, вставити призначення платежу картки. Тобто для мене це було... Після оплати напишіть, скиньте скрін. Ну, тобто я так і зробила. Казала дякую, я зрозуміла. Тобто отаке було на спілкування.
Е, так а яку суму він сказав скинути?
Е, тобто у нього проходить три ступені, кожен ступень коштує десять тисяч гривень. Так, десять тисяч гривень. Тобто перша ступінь десять, друга і третя.
Це мається на увазі якесь навчання, тобто це він вам надає послугу, де він вас навчає, як відкрити енергію кундаліні, правильно я розумію?
Ну, я так само думала, але на занятті це зовсім інше було. Тобто він розказував, наприклад, я навіть собі робила записи там історія атлантів, як там появився світ, архангели і так далі. Тобто, що робити? Там на якійсь ступені ми записували, наприклад, прощення. Да? Там потрібно було написати ім'я людини, якої ти хочеш простити, і там, здається, декілька разів там повторювати, е, якісно медитувати. Десь це я почула теж такий вислів, що потрібно якісно медитувати. Мабуть, я не якісно медитувала до нашої зустрічі з ним. Ну, тобто, що в мене не відкрите моє серце, і там в мене немає в житті там щастя там, і так далі.
Е, то, а він не давав покрокову інструкцію, що вам робити? Він просто вам якби зачитував теорію створення світу і оцих всіх енергій?
Так, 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 так. Це було так, так, так. На жаль, у мене записи, це тоді ще ми е, ці заняття проводили в скайпі. І зараз, так як скайп не працює, я думаю, що воно не збереглося. Ну, цих занять їх немає.
Е, так, тобто виходить одна з така ступінь навчання в такій ніби школі, так? Чи що це?
Угу, так, так, так. Він каже, що це його академія, там, це він засновник, але вона там існує вже тисячу років, і він якийсь послідовник. Ну, тобто, отак було, так розказано нам.
Е, мені так подобаються ці всі академіки. Е,
Так, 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 так. Ступені, так, так, так.
Так, то виходить, значить, три ступені. Кожен ступінь коштував на той момент десять тисяч гривень. І скільки ж один ступінь тривав навчання?
Угу, угу.
Скільки місяців? Чи...
Одне заняття. Одне заняття півтори години, це перший ступінь. Через місяць, наприклад, другий ступінь, і там через три, там через два, третій ступінь. Тобто за півтори години людина, ну, заробляла дуже багато грошей, і в групі десь там п'ятнадцять-двадцять людей було, так. Тобто це один ступінь коштує, так, так, півтори, півтори години, це ступінь називається, активація.
Ем, якщо нас раптом дивляться якісь академіки, ну, може ж таке бути,
Так, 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 так.
то я думаю, що вони будуть дуже подивовані, що, виявляється, в академіях езотеричних один ступінь – це вам не півроку, не рік, як там зазвичай буває, це півтори години, виявляється, он воно як.
Так, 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 так.
Е, ну, а що ви, от у вас був запит, е, ви його зачитали, так? Я так понім-, розумію, це ви прям повідомлення в своє зачитували.
Так, так, так. Це питання, це повідомлення йому писала, так.
Е, а що ви отримали? От, на, ви пройшли три ступені, так? Ви заплатили тридцять тисяч гривень, якщо я правильно порахувала.
Так. Так.
І що ви отримали на виході?
Я від... отримала розчарування і відчуття, що просто мене обдурили, мене надурили, і, і мені не те, що соромно за себе, тому що в мене була якась надія, в мене було е, якийсь запит, я хотіла, мені, я хотіла, щоб мені допомогли, тому що війна, тому що відчуваєш оцей стрес, ти не можеш, людина, тобто я, мабуть, не могла переїзд в іншу країну, з, там, з України в Австрію, да, і я не могла е, справитися сама. Тобто мені потрібна була якась підтримка, і цю підтримку я не знаходила в себе, я не здогадалася, що потрібно там у психолога, да, там попрацювати психотерапевта, якусь підтримку е, до людей, вони, грубо кажучи, такі ж самі, як і я, да, і я шукала цю підтримку. Тобто в мене був стан розпачу, і мені потрібна допомога. І цю допомогу я не шука-, не шукаю всередині, да, тому що її не вистачає, не вистачає цієї енергії. Мій розпач, що все, що я планувала, там не получилося, не йде не так, як я планувала, не те, що я хотіла. Тобто я от захотіла пройти в нього навчання, бо він дуже гарно говорить, дуже гарно обіцяє, у нього, тобто мене ще Підвело те, що школа, академія, навчання, тобто так як я сама вчитель, <laughs> для мене це, мабуть, слова тригер, да, де чомусь можна навчитися. Тобто, якщо б мені сказали, що в мене там відкрилося, я просто десь там щось, я б не пішла. А так, із-за того, що я сама вчитель, і мені, мабуть, оце, я думаю, що тут зіграло зі мною. Але в кінці я нічого не отримала. Тобто я роз-, отримала розчарування. Оцей смак розчарування, що яких там відкриттів, здібностей, які в мене до цього не було, щось нового в мене, ну, взагалі абсолютно нічого не було. Тобто, якщо мені сказати, що я ж кажу, що, звичайно, можна сказати: Наталю, ти недостатньо медитувала, ти недостатньо прочитала цей список, ти недостатньо простила, вибачила всіх людей, яких там ти тримаєш, або щось там зло, або щось так. Тобто, можна, звичайно, виправдати себе. Але я отримала відчуття розчарування. Оце я отримала, це я можу сказати.
Ем, якщо я правильно от зараз зрозуміла логіку цього всього, то вам покрокову інструкцію, як же відкрити ту енергію кундаліні, не давали. То як же можна без інструкції щось відкрити?
Мгм.
Тобто, дивіться, ну, ми коли йдемо чомусь навчатися, ну, візьмемо просто школу, нам викладають певні предмети, потім у нас е, спочатку наші знання, як ми їх засвоїли, оцінюють там контрольними, самостійними роботами, тестами якимись, потім ми складаємо іспити. Ну, так побудована система навчання зазвичай, але це план, це покроковий план, як ти маєш щось отримати. А що в цьому випадку, якщо немає плану, якщо є просто потік інформації про те, як створювався світ і як колись атланти там щось тут на цій землі робили, то як же ж має тоді кінцевий результат настати? Вам, ну, ніхто не запитував із ваших одногрупників, можливо, про це у нього?
Так, так, так. Я вам можу надати відповідь. В період цього уроку, так, навчання, ну, тобто уроку, да, він грав на інструментах. І всі е, учасники там мали закрити очі, і він активував. Тобто оце отак. Він пограв на якомусь інструменті, ну там такий звук, це, може, звукотерапія, я не знаю, да? І тобто усіх учасників відкрилась там, наприклад, там кундаліні або ще щось там відбулося. Тобто люди просто сиділи і слухали. То якщо там не зрозуміло, деякі були дуже цікаві, наприклад, там питання, хтось задає, він каже, це або не по темі, або ви можете це подивитися в інтернеті і надати мені відповідь, як ви зрозуміли, так, я, що ви знайшли. Тобто для мене це теж було, ну, тобто незрозумілим. <laughs> Тобі задають питання і Мабуть, людина, мені здається, там була жінка, вона задала питання, якесь таке дуже точне. І така відповідь була, що ви на наступний урок там погуглите, подивитесь, і потім мені розкажете, що ви зрозуміли, як ви це побачили. Ну, тобто, отак було.
То це школа, в якій не вчать, а де кажуть, іди гугли.
Ну, мабуть, мабуть, так, так. Якщо є питання якесь, як, м, так, то потрібно самому йти і в інтернет, і гуглити. Тобто я тут все знаю, я цар і Бог, а ви ніхто. Тобто таке було відчу-, відчуття. Але це було не тільки на курсі, це було і в переписці. Наприклад, я, е, він грає, як я вже казала, да, на інструментах, і мені попалось якесь там відео, його YouTube, і я написала: «Добрий день, підкажіть, будь ласка, як називається цей інструмент, на якому він грає?» Відповідь була така: я не торгую музичними інструментами, є інтернет, шукайте. Ну, тобто, от така, да. Я написала: дякую за відповідь. Тобто, якогось сердечного спілкування, е, якоїсь, е, ну, мені здається, якщо людина працює з людьми, вона хоче їм допомогти, вона несе світло, любов, допомогу, щирість. Да? Тут просто було отак. Е, потім я, в мене якісь були там, я не пам'ятаю, що точно, в групі, коли в Skype я мала до-, добавитись в цю групу, він каз-, він мені написав, чому ви мені морочите голову? Ну, тобто таке спілкування, яке я думала, мабуть, вчитель має так спілкуватися. Тобто в мене в голові було, ну, мабуть, він такий. Але десь там юркнуло, я написала, що, вибачте, життя таке ри-, різноманітне, що я можу або в ту групу, або в іншу. Він на це нічого не відповів. Тобто спілкування було таке, яке мені взагалі не сподобалось, не було до душі. Не... Тобто мовчи, не задавай питань, я розказую, а ти мовчки записуй і, і все. Тобто ти не маєш права говорити, ти, ти ніхто, ну а я тут я. Ви прийшли до мене, ви заплатили мені гроші, то, тому ви маєте слухати і робити все, що я вам кажу.
Наталю, а коли от він, ви кажете, грав на цьому інструменті і мало там у всіх щось відкриватися, якась енергія, а люди якось підтверджували, що в них реально щось відкривається?
Ну, там був, я так зрозуміла, що там, е, був молодий, е, чоловік, і вони досить спілкувалися. Ну, тобто, чи то його був, е, учень. І він казав, я побачив там якесь там сяйво, там щось там в мене відкрилось, щось, от, от такі були відгуки. Ну, тобто, <laughs> були люди, які казали, я відчула там мурашки по шкірі, або я побачила там Ісуса Христа і так далі. Ну, тобто, щось от таке, якісь там ангелів ви побачили, ми відкрили. Тобто, після цього, як він грав.
А ви? А ви щось?
На жаль, я відчувала себе не досить добросовісною ученицею, бо в мене нічого не відкривалося. Ну, але я це не промовляла. Мені здається, що ну, були люди, які казали, тобто я не промовляла, які казали, що не відкривається, воно з часом. А відповідь від нього, від майстра Овена, була така, що воно з часом відкриється. Тобто потрібно зачекати. Тобто там, там дві неділі, місяць, але, але енергія до вас, ну, тобто достукається, до, до, дійде. Так.
Просто, мабуть, енергія та там же ж відстань багато кілометрів між вами, між ним.
Ну, це ж з України. Так, так, так. Це ж з України, вона поки долетить. Так, так, так. Угу.
Е, а, Наталю, я ще знаю, ви мені говорили, що ви ем, хотіли звернутися до цього ж майстра Овена, Стефана чи Штефана, е, з якимось особистим запитанням, і він вам також виставив якусь непомірну прямо суму за свою послугу.
Угу. Угу.
Е, розкажіть, будь ласка, про це.
Так, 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 так. Так, я написала йому теж питання, він сказав його відповідь, тобто я отаке м- повідомлення написала, він написав, написав, так, на відчуттях пороблено. Ну, тобто порло, пороблено, треба знімати порчу. Оплата п'ятсот євро, після оплати призначимо дату і час. Ну, тобто, і потім я з першого разу зніму порчу, якщо ви хочете, щоб я далі займався моїм питанням, налагоджував питання, то це вже інша історія. Тобто перша оплата – це п'ятсот євро, а далі там як вийде. Я нічого не відповіла, ну, дох, я відповіла на це питання, але тобто у нас роботи не, не відбулося. Ну, я не пішла на цю консультацію, яка коштувала п'ятсот євро.
Ем, ви мені говорили перед, перед нашою зустріччю, що ви от саме на цьому моменті ви зрозуміли, що треба тікати.
Так, так, так. На жаль, я після, після першої десяти тисяч гривень це не відчула. Я зрозуміла, що ні, потрібно йти далі, потрібна друга і третя ступінь. Я взагалі всі хочу ступені, бо я ж, я ж працюю над собою, відкриваю серце і кундаліні. А далі п'ятсот євро, ну тобто я зрозуміла, що десь відчула, мабуть, моя інтуїція тоді спала, а тут вона зіграла, і яка сказала: Наталю, зупинись, щось десь не так. Ну, і я не, не, не пішла.
А ви, Наталю, якось перед тим, як там оплачувати це навчання, чи там, ну, взагалі до нього звертатися, ви якось в інтернеті дивилися відгуки про нього чи якусь інформацію?
Мгм. Так, так, звичайно, звичайно, я перерила весь інтернет, все, все пошукала. Е, немає, окрім, тобто в нього є сторінка в Фейсбуці, в нього є, зараз уже він з'явився в Інстаграмі, там, та, там, тобто тоді такого не було. Відгуки підтирають, тобто я бачу, що від, підтирають відгуки, і всі пишуть тільки е, все супер, все добре, я відкрилась. Але хто пише, наприклад, я ж була в цій телеграм-групі, хто пише якийсь негативний відгук, просто його видаляють з каналу.
І ще він казав, що на нього ведеться якісь там е, конкуренти, і якщо, грубо кажучи, ви не будете робити, як я, я там нашлю на вас порчу. Але це я своїми словами зараз передаю. Посил був такий: якщо хтось проти, проти мене піде, я зроблю так, що ви не зможете там, у вас все буде погано в житті. От, от таке було. Тобто це я можу сказати. Такі, грубо кажучи, е- там погрози від екстрасенса або від езотерика. Це було теж, на жаль. До речі, я можу ще сказати, що в нього він продає амулети. Е, ціна амулету чотири тисячі п'ятсот або шість тисяч п'ятсот. Слава Богу, що я їх не купила. <laughs> Мене, мене відвело від цієї покупки. Тобто в нього ще є амулети, які заряджені, які там відкривають фінансовий потік і так далі.
Угу. Ну, на бритві екстрасенсів теж, якщо треба, є амулети. Я можу зробити захист, ставлю на екстрасенсів. Там за певну суму грошей на рік можна захист від викриттів бритви екстрасенсів теж поставити. Якщо кому треба, ви знаєте, куди писати. Ну, я жартую, звісно, але просто хочеться такі моменти стібати, що, знаєте, всі ці просто екстрасенси продають захисти від усього, навіть від смерті та каліцтва на війні, а от захист, захистити самі себе від бритви екстрасенсів, так ніхто поки й не зміг.
Мій меседж людям, чому я це роблю, да, я хочу попередити. По-перше, щоб люди виходили з такими історіями, як я, розказували. І, мабуть, ця історія, я маю намір, вона допоможе іншим. Десь застережить, десь, е, ну, просто десь застережить, десь хай у людини в іншої йокне, що так робити, ну, потрібно щось інше робити. Я можу сказати на рахунок донатити, в мене брат на війні, тому туди. Я, я особисто, тобто не в якісь фонди, е, хоча на початку війни я фонд відправляла теж, але цей все відомий фонд Притули, але потім якось я вирішила, що краще, ну, брату, і брат знає, куди витратити ці кошти. А на, на рахунок розвитку себе, займатися там здоров'ям, спорт, наприклад, вкладувати в ту ж саму мову, да, вивчення себе. Якщо психологічно не справляєшся, потрібна допомога, то, ну, мабуть, брати якусь професійну допомогу. Це моє застереження, мій меседж людям.
Це дуже важливий меседж, я вам дуже за нього дякую, Наталю. Тут е, вдалий момент, щоб нагадати всім, що якщо ви ще сьогодні не задонатили кудись на Збройні Сили України, або на збір, якому ви довіряєте, який перевірений, або фонду, якому ви довіряєте. Якщо таких не знаєте, то я, наприклад, завжди рекомендую організацію «Землячки». Це організація, яка допомагає дівчатам-захисницям на нулі, забезпечує їх усім необхідним. Лінк на збір я залишу в описі під відео. Будь ласка, доєднуйтеся, дівчата будуть вам дуже-дуже вдячні.
У мене ще був такий досвід, я звернулась, в мене теж якесь там питання було, ну я ж кажу, це коли, коли я ще не побачила ваш, ваш канал, я все цьому була, тому щиро дякую, правда. І м, я звернулася, взяла консультацію у якоїсь тарологині. Це якась в Україні е, чи Ефа, чи Єфа. І я якось в останній момент, п'ять тисяч гривень це коштувало, я останній момент спригнула і кажу своїй подружці, хочеш піти? Вона так, так, так. Ну, тобто вона потім мені віддала ці гроші. І каже, це просто був жах. Ну, просто жах, що, ну, це була, по-перше, неповага, вони домовились на один час, вона не прийшла, потім вона казала, що ви мені кажете, що ви питаєте. Ну, тобто, просто там, ну, такий просто треш був. І потім, ну, Оля відписалася від неї, каже, ну, це просто щось таке. Так, е- Ефа, ну, здається, от якось так. Я до неї не попала, вона, ну, вона просто розказувала, як це все відбувалося, і що це було, і вона просто сиділа, боже, думала, ну, чому я тут? Тому таких історій, на жаль, зараз дуже багато.
Наталю, а от за той час, поки ви е, проживаєте не в Україні, а в європейській країні, чи змінилося якось ваше ставлення, уявлення про езотериків, езотерику, екстрасенсів і всю цю таку містичну тему?
Мгм. Мгм. Так, так. Так, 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 звичайно. Мені здається, що в Україні це от якийсь купол. Да? От як кажуть, там ставте купол, да? Але це якийсь іще просто інший, інший світ, інша реальність. Коли, але я думала, що це добре, що це супер. Тобто, тому що я все життя там займаюсь розвитком себе, да, якісь там практики і так далі. Але коли ти виїжджаєш з цього купола, з цього, з цього егрегора, ти бачиш зовсім, зовсім інший світ. Тобто воно розширюється і розкривається в тебе інше бачення, і ти починаєш сумніватися, ну, тобто, що і ти, ти бачиш, що існує щось інше, не тільки те, там, де ти звик і все, ти це все вивчаєш, а що є, є інше бачення, інші думки, інший стиль життя і, і, і все інше. Тому так, я змінила думку на рахунок цих всіх езотер-, езотеричних знань і людей, і відкриття кундаліні і так далі. Ну, тобто я стала іншою, я можу сказати. І дякуючи, до речі, дякуючи вашому каналу, тобто, коли я на вас вийшла, я просто передивилася всі, всі відео, там сіла за один раз, всі передивилася, і, Боже, думаю, ну, тобто, ну, як це, я вам дуже щиро вдячна за ту роботу, дійсно, яку ви робите, тому що це неймовірно, стільки потрібно сил і знань, і енергії це все зробити, але те, що ви відкриваєте і робите для людей, таких як я, де я, ну, побачила, да, тобто за-, зараз я, ну, повністю змінила думку. Не, я не можу категорично сказати, що це не існує. Ні. Тобто я залишилась така, як була, але трішки змінилась. Ну, тобто, отак.
Спасибі вам велике за відгук. Мені, правда, дуже приємно завжди, коли люди говорять, що мої відео щось змінять. Мене це так надихає, мене це так мотивує ще більше робити, працювати і щось корисне.
Так, так, змінилась.
Щось корисне транслювати в YouTube і в цей простір. А, Наталю, ем, ви ж, мабуть, спілкуєтеся із людьми, які е, жителі е, країни, де ви проживаєте. Тобто я маю на увазі корінні, так би мовити, так, населення, австрійці. Тобто, чи популярна езотерика в Австрії настільки, наскільки вона популярна в Україні, за вашими спостереженнями?
Ні, ні, звичайно, ні. Е, ну, я думаю, що тут ще грає, е, роль, вони більш, мабуть, українці духовні, да, більш там духовні, пов'язані з езотерикою, магією, тобто от так. А тут люди боденштендіг, я не знаю, як дуже, тобто вони стоять на землі, так, приземлені, і вони, тобто, я не можу сказати, що тут у нас, наприклад, логіки немає, а тут логіка є.
Приземлені.
Ну так, вони логічні, але такого розповсюдження, е, у мене чоловік австрієць, і тобто у нього він, він такого не знав, ну тобто до приходу мене в його сім'ю, да, що таке взагалі існує. Тобто у нього є інтуїція, у нього є логіка, тобто всім, чим наділена людина, да? Але оцього магічного, е, там ритуал зробити, там положити каміння, поставити свічку, ну, звичайно, у нього такого немає, ну, і він сміється з цього. Тобто у нього просто, ну, хочеться, тобто, як він це мені каже, якщо тобі хочеться, ти можеш бавитися, головне, щоб ти була щаслива. Тобто, ну, але сміється, але так, так, є таке.
Наталю, а ви коли от оплачували оці тридцять тисяч гривень цьому майстру Овену, е, хтось із вашої родини, з близьких людей знав про це?
Мгм. Ні, мені, я, мені було соромно сказати, я нікому не казала, ні австрійцю, ні хлопцю, нікому. Ні, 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 ніхто не знав, тому що, Ну, я соромилась це казати. Тобто у мене був сором, тому я не казала. Якби мені якась, я думаю, в той час, якби я поговорила з людиною, і людина мені трішки відкрила очі, да, тому що вони були трішки в тумані, я б не пішла на цей крок. Тобто краще, щоб був поруч, краще говорити, і, можливо, якась інша людина тобі допоможе і застережить. Так.
Це правда. Е, ну, а зараз, я так розумію, вже знають.
Так, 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 так.
Е, а як у них, от, що вони сказали? Я маю на увазі, ну, які, які слова вони для вас знайшли, щоб прокоментувати, коли ви зізналися, що от ви там заплатили, ну, по суті, за повітря якесь, бо...
За повітря, абсолютно за нічого. Е, ну, вони не могли сказати, я ж тобі казав, так? Тому що він не знав до цього. Тобто ці слова він не може мені сказати. Але, ну, сподіваюсь, там наступного <laughs> разу ти більше так там не зробиш. Такого більше не буде відбуватись. Ну, тобто так. А що він може сказати? Ну, тобто це вже трапилось, тобто, звичайно, мене ніхто не буде сварити або, або щось таке.
Наталю, ну я хочу тоді вже під кінець нашого діалогу, нашого спілкування е, оголосити, що е, якщо раптом ви м, постраждали від сервісу якогось екстрасенса, або якщо ви отримали якусь езотеричну послугу і потім зрозуміли, що вас надурили і що це шахрайство, я вас закликаю доєднуватися до нас, тому що у «Битви екстрасенсів» з'явився правозахисник, який готовий взятися за справи постраждалих. Також, будь ласка, пишіть мені, ви можете написати мені в Інстаграм, ви можете написати на пошту «Битви екстрасенсів». Усі контакти я завжди залишаю в описах під усіма моїми відео, в закріпленому коментарі. Не соромтеся, розповідайте свої історії і давайте вже боротися із цим езотеричним шахрайством у юридичній площині. Також я хочу висловити величезну подяку спонсорам цього каналу. Я дуже дякую за те, що попри складні часи ви мене підтримуєте. Ну і також, друзі, прошу поставити вподобайку цьому відео, підписатися на «Битву екстрасенсів», якщо ви не підписані, і написати коментар після перегляду, тому що це дуже допомагає рухати це відео вгору. Його побачить більше людей, і у них теж з'явиться шанс вакцинуватися, можливо, від такої порчі, як екстрасенси. Наталю, я не знаю, що ще додати. Мені дуже прикро, що втрапили ви в таку історію. З іншого боку, Тут можна, мабуть, все ж таки, якщо шукати позитив, а я стараюся його шукати <laughs> завжди, то, мабуть, добре, що все обмежилося тридцятьма тисячами гривень за якесь, ну, нібито езотеричне навчання, і не пішла справа далі, що ви не втратили ще більше грошей, бо п'ятсот євро за зняття порчі, ем, я думаю, що цим би не обмежилося і могло би все закінчитися набагато більшими сумами. От. Ну і я вам е, бажаю, щоб не було таких ситуацій у житті, в які мотивують, стимулюють звертатися до екстрасенсів.
Щиро дякую. Від вас позитивна сонячна енергія, це головне. Тому що...
Від вас теж, до речі.
<laughs> Так, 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 дякую, щиро дякую. Добре, то тоді гарного дня, так? До побачення, до побачення, Наталя.